Слава Ісусу Христу, дорогі мої прихожани! Сталося так в житті, що ми з чоловіком одружилися дуже давно, Бог нам не давав дітей, життя йшло своїм шляхом, своїм, як то кажуть, своїм руслом таким певним. І спокус в нашому житті дуже багато. Так склалося, що чоловік почав мене дуже зловживати спиртним. Життя було не солодке, а останніх років 8 то він взагалі дуже сильно запивав, дуже сильно грішив, можна сказати. Не було спокою ні в душі, ні в серці, не було життя, одним словом. Але я прийшла до церкви, до отця Олега, почала молитися, пристала до молитви, і Бог зглянувся на мене і почув мої молитви. І на даний момент я хочу дати свідчення про те, що життя налагодилося, все стало дуже добре. Він зовсім перестав вживати спиртне. Діти наші дуже щасливі, у нас є в хаті сім'я, у нас є тато. Можна сказати, що хвала Богу, дякую отцю Олегу, хай Господь Бог його береже. І вам бажаю всього того найкращого.